Тут люди його клянуть тисячу разів в годину.
Кого?
Антонюка. Як треба було депутату каналізацію підключити, враз почали проводити каналізацію. Якби не той депутат, то з тою віллою трьохетажною, ніхто б тут цієї каналізації не робив, повірте мені. Повірте мені, ніхто б не...
То ви рахуєте, що він не господарник?
Він господарник, чесно. Базарчик заасфальтував. То що, він за свої гроші?
Ну, за наші гроші.
Добре, 6 гривень.
Але ж він ще ж в АТО з'їздив, то ж не кожен їздив мерше.
Так, так. І солдатові мед вручав такий, його фотографували з банкою.
Нате гривню. Гривню, гривню візьміть, зараз дам.
Щоб не помилилися, що це не він давав. Він клявся перед іконами і хрестився, що Антонюк, що зупинка буде.
Хто? А як ви думаєте, чи вартий господарник підвищенням собі зарплат? Ще рік не пройшло часу і вже друге підвищення.
Хай на АТО перейшле. Там хлопці голодні.
На схід свою зарплату, хай пересилає на схід.
А то ми получаємо 1000 і ще по 50 рублів по два рази в місяць даємо.
Так ви не забувайте, що долар росте, йому ж треба якось мотивувати цим.
Звісно, так.
Меру хай щоб закрив салони ігральні. Він же закрив чи ні?
А де салони гральні відкриті?
Так я недавно тут працював, на базарі.
Ай,
Я заходив в центрі, де
да, недавно закрили для Олен.
Недавно. Яке сьогодні число, підскажіть мені? 8 лютого 2015 рік.
8 лютого.
В газеті замок або тут телеканал покажи ото.
Кажу, я відмовляюся від цієї надбавки.
Як від чого?
Я відмовляюся від надбавки. Так сказав.
Відмовляється? Ага.
Серйозно?
Так він кожен рік
Вчора.
Так якщо ви чули, то в залі кричали піар, відмовляюся.
відмовляє. Да.
Але його міські депутати вмовили.
Так.
Ну це ж таки сказала радниця Трифонова, а що він має за безплатно працювати, як ви думали?
Так.
Проценти.
Депутат А, цей, що балотувався в депутати, там такий є, з педучилища.
Ну 3 роки хай, ну це війна і то піднімає.
У вас буде можливість вибирати скоро міських депутатів.
Складає.
Ви знову будете вибирати тих самих. І потім будете знову говорити, кого ми вибрали.
По кругу, так?
Треба вибирати когось нових, хто ще не був там при владі.
Молодих, молодих. А не то.
Якщо так думати, то нічого не зміниться.
Ні, дивіться, щоб цього не було, треба їх завжди контролювати. Час від часу.
От треба було, щоб той Майдан не розходився. І щоб був комітет такий, і щоб кожного тижня він звітував перед людьми, що він робить і що зроблено, і його аудиторська служба провіряла.
Ви не можете зробити порядок в країні, але в своєму місті ви можете зробити порядок.
Да, треба звідси починати, звідси, бо.
Але коли ви захочете це всі.
Ми це розуміємо, що звідси. Ну що ж, як ми пішли до нього?
Розумієте?
Він нам клявся, божився, перехрестився, перед іконами побожився. Це якесь кощунство називається.
Так це ж брехун!
Відкривати дорогу, приготувати мусорника, посадити і повозити його.
Шановні...
Право. Широко.
Ого! Оце...
Кинули.
Чого ви мене знімаєте? Хто вам дав право? Чого ви
А ви...
А чого на мене знімати?
мене знімаєте? Ну бо я собі окремо стою. Чого ти мене знімаєш?
Знаєте?
Чого ти мене знімаєш? А я тобі не даю права мене знімати.
Він не вас знімає.
Глухий чи що?
Те, що ви тут...
Я питаю, чого ти мене... Криша поїхала чи що? Я тобі дав право знімати. Ти...
Що не бачите?
Якщо вавка в голові, то надовго.
Позорищем займаєшся, придурок. Пішов на. А ти хто був? Ні, стоп, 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 все.
Я б збухав, нічого не сказав, нам зупинився. Ну, звісно, збоку якийсь пацан сказав, їх там вже чекають.